24 січня на базі спортивного комплексу дитячої юнацької спортивної школи юність відбувся другий відкритий турнір з художньої гімнастики «Варенька». В турнірі взяли участь 65 юних спортсменок 2011-1999 років народження. Намного менше, тому що в нас в початку февраля поставили чемпіонат України. Старші дітки готуються кімсрінуванням. Ну і відповідно, одні однімалиші приїхали к нам прийняти участь. На турнірі були присутні спортсменки з Києва, Дніпропетровська, Донецька, Горлівки, Харкова, Полтави, Запоріжжя. Лозову представляли 35 наших гімнасток. З них 20 змагались за призові місця. Інші були задіяні у показових виступах, які відбулися по завершенні турніру. Загальне керівництво підготовки та проведення змагань було покладене на адміністрацію спортивного клубу Гранд Спорт Еліт. Хочеться зазначити, що з кожним турніром організаторам щоразу вдається перевершити самих себе. Готовились. У нас, вот смотрите, в году три больших турнира в октябре, в январе и в апреле. Одни соревнования только закончились, начинаем готовиться к следующим. Вот, наверное, вот этот промежуток времени больше был уделен подготовке к соревнованиям. Стараемся, развиваемся, будем надеяться, что у нас будет все лучше, лучше и лучше. Вообще организация, ну, как по мне, хорошая. Все, все нас устраивает. Единственное, холодно. А так все отлично. Організація тогда була хороша, і сейчас хороша, але зараз менше дітей, менше команд. Головним суддею турніру була Каневська Катерина Юрівна. Безпосереднє проведення змагань здійснювала суддівська колегія, яка й оцінювала виступи спортсменок. Описываются упражнение полностью по карточкам, и мы их судим, оцениваем. То есть точно как и гимнастка выходит и делает на площадке. Но оцениваются еще критерии Е, это э, а, а, артистизм, э, работа предмета, э, ну, чисто не чисто сделал ребенок. Бригада Д и бригада есть. E. Те, которые оценивают по карточкам, те, которые смотрят за э, выполнением элемента, выполнением правильных ловли, броски. Часи змінюються, так само змінюються і критерії оцінювання виступів гімнасток. Що ж саме змінилось, і наскільки це ускладнило підготовку до турнірів? Страшніше, тому що зараз ввели карточки, ну вже давно, але дітям, вже, як у нас не можна було, щось не зробив, ніхто не побачив, ніхто не знає. Зараз суддя бачить твоє упражнення, упражнення дівчинки. Якщо ти щось не зробила, мінус, виконала плюс если тобто, якщо якісь расхождения з карточками, тоже там йдуть мінуси то А у нас такого не було. Тобто, судді не залі наше упражнення, і ми могли сделать, не выполнить. Допустим, здійсняти бросок вместо двух двох чи трьох. І ніхто це не заметил. я ставлю оценку, і все. Тобто, якби раніше такого не було. Виходячи на килим, кожна учасниця повинна не просто показати декілька гімнастичних елементів, це ціла програма, за дотриманням якої слідкують як тренери, так і судді. I want you to try. Допустим, у них упражнение должно быть несколько рисков. Это если с предметом броски. И мастерство, это, ну, допустим, или трудности, равновесия, повороты. То есть в зависимости, допустим, ну, к примеру, два поворота или один поворот, два равновесия, там два броска. То есть, и если у ребенка больше элементов, за это тоже наказывают. То есть больше нельзя. Задача тренера не лише навчити підопічних спортивної майстерності. Важливо також допомогти дитині побороти хвилювання і налаштувати її на виступ. Як тренер настраивает тебе на виступ? Он помогает мне делать там разные элементы. Мы говорим, что ви все знаєте, ви все вмієте, ми это все уже делали. То есть они выходят и сами делают. В основном она дает нам настановление на тренировках, вот, что мы должны быть лучшими, мы должны показать самое, самое большое все, что мы можем, и этим гордиться. Каждому свой подход, каждому ребенку свой подход. Настраиваем, что ты лучше всех, и ты должна показать э, не просто бороться за место и за что-то, а просто показать самое лучшее, что ты умеешь. Не обязательно отримати или кубок, а головне показати зрителям, що ти чому ти научився, що ти умеешь. Батьківська підтримка відіграє неабияку роль у спортивній кар'єрі дитини. Саме від батьків і їх присутності на змаганнях дітям передається впевненість і у разі невдач бажання йти далі. Як мама підтримує тебе? Іноді что-то сделать. Ну, говорю, что у всех сначала не получается. В любом деле не получается сначала. Надо потрудиться, чтобы получилось. Если не хочет идти на тренировку, я ей говорю, что она хочет в Харьков ездить на соревнования серьезные уже. И я говорю, ты хочешь в Харьков поехать на соревнования? Она ну, да. И я говорю, для того, чтобы поехать, нужно в цілих костюмах виступають в камнях, там все. Утоки та її мотивіруєте. Вона збирається, йде і займається добре. Хвалити її, а не молодець у нас. Перш ніж вийти на килим, дівчата прислухаються не лише до порад тренерів, а й намагаються побороти внутрішні хвилювання. Ну, Стараюся успокоїтися, як можна більше раз пройти програму на підготовительном коврі. І представити, все таки, що виступають для какого-то чоловіка. це спокава. З яким настроєм ти виходяш на виступлення? щоб бути імоціональний художня гімнастика це витончений і видовищний вид спорту. Кожен виступ це справжнє поєднання краси та грації. Одна за одною дівчата виходили на килим і ділилися із глядачами своїм настроєм, артистизмом та уміннями. А які ж відчуття у гімнасток після виступу? І чи все на їхню думку у них вдалося? Все понравилось. А чувствуєш, що зараз от після виступлення? Радість. І Ще? Веселье. Немножечко волнуюсь. Как считаешь, тебе все удалось? Вважаю, что все. Удовольствие от выступления. Кажется, что ты хорошо выступила, но ну, тренеру виднее. Чуть -чуть. Заняття гімнастикою це дуже важка і в той же час така приємна праця. Кожна гімнастка любить цей спорт по-своєму і з різних причин. выступаешь. Сколько ты говоришь тебе лет? Три. А тебе нравится гимнастика? какие элементы ты умеешь уже делать? Я могу делать. Ага, Мало да. А еще? Кувырок. Но больше всего нравится делать, наверное, повороты, а больше всего выступать с лентой. Почему? Именно с лентой. Не знаю. Терносі діти бачили Ану Бісонову ну, танцюючи слінти. тому, мені здається, бо що сьогодні танцювати слінти. Почесним гостем турніру була Сазонова Ірина Федорівна, начальник управління у справах молоді та спорту. Вона разом з талісманом спортивного клубу ведмедом чемпіоном вручили учасницям змагань дипломи, медалі та цінні призи. На турнірі відзначили дітей-переселенців з Горлівки та Донецьку, які покинули свій дім, але продовжують тренуватись. За показою виступи було нагородження десятьох дівчаток з усіх команд. Тренерам урочисто були вручені командні кубки турніру, варінька. Усі учасники змагань були запрошені на відкритий турнір з художньої гімнастики Кіндермікс, який відбудеться у квітні цього року. Високі результати спортсменок важливі досягнення як для них самих, так і для тренерів. Це говорить про те, що старання обох не були марними немножко радости есть, потому что, значит, ребенок чему-то научился, не просто так мы готовились. Она уже вышла, осознанно сделала, доказала сама себе, доказала тренеру, окружающим, что она на одну ступеньку стала выше. Результаты спортивного клуба – П'ять первых мест. Симонян Христина, Ананьева Ева, Ухань Милана, Касьянова Ольга, Ляшенко Алиса. Другі місця посіли – Завада Марина, Глущенко Мілана, Кам'янєва Єва, Рашина Вероніка, Едеменченко Кіра, Цяпка Валерія, Гонтар Леся, Красноперова Софія, Вялікова Поліна, Андрейченко Ірина. П'ять третіх місць вибороли Шафірова Валерія, Чупікова Карина, Филипович Анастасія, Гладун Дар'я, Вялікова Влада.